В Олександрійському районі двадцять третього січня підбили підсумки роботи Держпродспоживслужби за дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдяки спільним зусиллям вдалося виконати низку важливих завдань, спрямованих на забезпечення епізоотичного, санітарного та епідеміологічного благополуччя та підвищення якості життя населення Олександрійського району. На нараді говорили і про основні напрями діяльності у дві тисячі двадцять п'ятому році, зокрема у сфері безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини і державний нагляд за дотриманням санітарного законодавства. Уряд продовжив щомісячні виплати на проживання для дорослих і дітей. Про це йдеться на сторінці «Є підтримка». З двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вимушені переселенці, які витрачають на оренду житла понад двадцять відсотків свого доходу, зможуть оформити субсидію на це. Її можна отримати по всій території України. Субсидію призначають терміном на шість місяців із можливістю продовження ще на такий самий період. Як і у випадку з житлово-комунальними субсидіями, субсидію на оренду житла призначає Пенсійний фонд України. Отримання цих двох видів субсидій можливе одночасно. З метою запобігання використання дітей у збройних конфліктах для учнів шостого та дев'ятого класів гімназії Сузір'я дев'ятнадцять було організовано зустріч з військовим, учасником бойових дій. Учні дізналися про реалії війни від її безпосереднього учасника, мали змогу потримати у своїх руках рештки ракет та відчути на собі всю тяжкість броньованого жилета. Зустріч закінчилася теплими словами подяки всім нашим захисникам, завдяки яким діти мають змогу продовжувати навчання. У Всесвітній день дякую молодші джури Б Д Ю Т гуманітарного ліцею написали листи подяки захисникам України. У своїх щирих посланнях вони висловили вдячність за мужність, силу духу та самовіддану боротьбу за свободу і незалежність країни. Діти наповнили листи теплими словами підтримки, побажаннями миру і перемоги, а також малюнками, що символізують їхню любов до України. Вихованці гуртків будинку дитячої та юнацької творчості долучилися до проєкту з виготовлення сувенірів для англійського міста Бат. За період зимових канікул діти та керівники гуртків виготовили понад двісті тридцять сувенірів з бісеру, тканини, стрічок, малюнки та брелоки тощо. Вироби вже незабаром разом з іншими поробками від олександрійців поїдуть до Бату та будуть представлені на благодійному ярмарку. Підряднику, який заволодів сотнею тисяч гривень бюджетних коштів під час ремонту школи, повідомлено про підозру. Встановлено, що товариство за договором підряду виконувало роботи з капітального ремонту З Н З номер шість Олександрійської міської ради. Підозрюваний вніс до офіційних документів неправдиві відомості, завищивши вартість виконаних робіт на сто тисяч гривень. Як наслідок, незаконно отримав зазначені кошти з бюджету.
У суботу, двадцять п'ятого січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс три, вдень до шести градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер східний три.